Народ проклятий, чужоземний, далекий від Бога, виродки, серце і розум яких не вірить у Бога, які напали на землі тих християн, спустошивши їх мечами, пограбуваннями та вогнем, а мешканців забрав до себе в полон чи умертвив, церкви ж Божі або зрівняв із землею, або ж обернув на своє богослужіння. Хто ж має обов'язок помститися за це і вихопити з їхніх рук награбоване, як не ви? Вас спонукають до подвигів предків велич і слава короля Карла Великого та інших ваших правителів. Особливо до вас має взивати свята гробниця Спасителя й Господа нашого, котрою володіють нині нечестиві народи. Єрусалим, пуп землі, країна, що квітне, він як райський сад за чарівністю своєю, і це царське місто, яке лежить у центрі світу, захоплене тепер ворогами Господа, загарбане тими, хто не знає істинного Бога та став святилищем поганців.
Хороша промова, не правда? І вам, напевно, цікаво, хто ж це так не скупився на слова. Промова була виголошена на Клермонському соборі у листопаді тисяча дев'яносто п'ятого року, а виголосив її не хто-небудь, а сам папа Римський Урбан другий. Його завданням було зібрати перший хрестовий похід. Але я трохи забіг наперед. Давайте повернемося назад і дізнаємося, в чому причина такої агресії і якою була ціль першого хрестового походу. тисяча сімдесят перший рік. Візантійська армія імператора Романа четвертого Діогена зазнає поразки від турків-сельджуків в битві біля Манцикерта. Ця поразка привела до втрати земель, а пізніше і початку громадянської війни у самій Візантії. Через громадянську війну сельджуки змогли окупувати значну частину Анатолії та створити там нову державу. Через двадцять років, у березні тисяча дев'яносто п'ятого року, візантійський імператор Олексій Перший Комнін звернувся за допомогою у боротьбі з сельджуками. Також обурення папи Римського викликала звістка зі Святої Землі. тисяча сімдесят третього року ті самі турки-сельджуки захопили Єрусалим та зруйнували місто, а також вирізали християнську частину населення. І двадцять п'ятого листопада тисяча дев'яносто п'ятого року на соборі у Клермоні папа Урбан другий закликав всіх до хрестового походу проти сельджуків, які захопили Святу Землю. Датою початку походу було вибрано п'ятнадцяте серпня тисяча дев'яносто шостого року. Але одне діло це наговорити купу всього і призначити дату походу, а зовсім інше це зібрати армію, яка би пішла у цей похід. Але це також виявилося легким завданням. Після колапсу імперії Каролінгів з'явилася ціла купа вояк, які займалися тільки тим, що вели міжусобні війни, а в перервах між війнами вони могли влаштовувати погроми в містах.
Церква старалася якось їх контролювати, і навіть був запроваджений мир та перемир'я Боже, під час якого в певні дні заборонялося вести будь-які бойові дії. Були випадки, коли папа міг оголошувати війни і окремим імператорам в Європі, тому використання лицарів в ім'я християнства стало чимось буденним. І, звичайно, для хрестового походу церква хотіла залучити якнайбільше лицарів, тому, окрім наживи та багатств, які можна було захопити під час походу, церква обіцяла відпустити всі минулі та майбутні гріхи. Просто вдумайтесь в це. Папа Римський офіційно заявляє: робіть, що хочете, і так всі гріхи будуть прощені. Так, така була церква та віра в середньовіччі. І це не найгірше, що вони робили. В майбутньому обов'язково буде відео про темну сторону Ватикану. Але повернімося до нашого походу. До серпня тисяча дев'яносто шостого року було зібрано близько ста тисяч лицарів, які були готові вирушити п'ятнадцятого серпня. Але тут потрібно згадати ще одних вояк, яких зібрав ченець та монах Петро Пустельник. Вони вирушили швидше, без основних сил, і ця армія складалася в основному з бідних селян та лицарів з Північної та Центральної Європи, які не мали ані коней, ані запасів продовольства. Тому вони влаштовували жорстокі єврейські погроми для того, щоб дістати якесь спорядження та провіант. В результаті цих погромів велика частина цієї армії була перебита ще в Європі. Дорогою вони і далі продовжували влаштовувати погроми, поки не дісталися до Константинополя, де також їх довго терпіти ніхто не зміг, і за наказом візантійського царя вони були переправлені в Малу Азію, де вони пересварилися, і армія розділилася на дві частини, що дало сельджукам легку можливість атакувати та знищити їх. Із тридцяти тисяч вояк вижити вдалося тільки кільком десяткам, решта були або вбиті, або потрапили в полон. Сам лідер цих горе хрестоносців Петро Пустельник вижив і пізніше приєднався до головної армії. Отже, після розгрому армії бідняків в похід вирушили основні сили лицарів-хрестоносців під проводом відомих дворян із різних регіонів Європи. Але перед початком хотілося б окремо згадати про німецький хрестовий похід проти євреїв. Протягом багатьох століть в Європі наростали антисемітські настрої, але саме під час першого хрестового походу почалося масове переслідування євреїв. В травні тисяча дев'яносто шостого року німецька армія чисельністю біля десяти тисяч людей переправилася через річку Рейн, взагалі в протилежний від Єрусалиму бік, і влаштували масову різанину євреїв у таких містах, як Майнц, Кьольн, Бемберг та інших. Було вбито тисячі людей. Духовенство та місцева влада старалися якось зупинити насильство, але виходило відверто погано, оскільки сам папа сказав, що потрібно карати мечем не тільки мусульман, а і всіх, у кого була інша віра. І взагалі під час кожного хрестового походу євреям серйозно діставалося. Їм пропонували або прийняти християнство, або померти.
і через непокору людей могли вбивати цілими сім'ями. Після того, як євреї були покарані, п'ятнадцятого серпня багатотисячна армія лицарів вирушила до Єрусалиму. Воїни з різних частин Європи вирушили до Константинополя, де вони мали об'єднатися в одну армію і далі продовжувати рух разом. В кінці квітня тисяча дев'яносто сьомого року хрестоносці вирушили із Константинополя, і шостого травня перші сили під командуванням Готфріда Буйонського підійшли до міста Нікея та осадили його з півночі. Пізніше підійшли інші учасники походу та розбили табір на сході. Останні міста дісталися провансальці Раймонда Тулузького і заблокували місто з півдня. Але повністю оточити Нікею так і не вдалося, оскільки на заході вона була прикрита великим озером, по якому безперешкодно ходили кораблі та доставляли всі припаси в місто. Через п'ятнадцять днів після початку осади, а саме двадцять першого травня, до міста підступили сельджуки, щоб зняти осаду. Але вони вважали, що з півдня місто не було оточене, тому зустріч із провансальцями, які тримали облогу, була сюрпризом. В результаті зав'язався бій. Пізніше на допомогу хрестоносцям прибули загони, які тримали облогу на сході, і в результаті християни отримали перемогу. Втрати хрестоносців склали три тисячі людей, а сельджуків – чотири тисячі. І хоча вони отримали перемогу в битві, із захопленням міста якось не складалося. Християни неодноразово проводили штурми, але завжди зазнавали невдачі. Поки озеро було під контролем містян, вони могли перебувати в осаді хоч цілу вічність. Тому на допомогу хрестоносцям прийшли візантійці, які надали свої кораблі, завдяки яким вдалося повністю оточити місто. Після цього почалися нові спроби пробити оборону, і в кінцевому результаті дев'ятнадцятого червня тисяча дев'яносто сьомого року Нікея була взята. Ця перемога сильно підняла бойовий дух хрестоносців, і вже двадцять шостого червня вони вирушили далі. Після виходу з міста армія розділилася на дві частини – авангард, якому було біля двадцяти тисяч солдат, та основна армія, яка налічувала десь тридцять тисяч хрестоносців. І так вирушили далі. Для того, щоб їх зупинити, мусульмани вирішили об'єднати наявні в них сили та влаштувати засідку біля міста Дорілея. першого липня авангард продовжував свій рух, поки розвідники не помітили перші сили сельджуків, і було прийнято рішення займати позиції та готуватися до бою. Але не встигли хрестоносці зайняти позиції, як вони були атаковані. Сельджуки напали відразу з усіх сторін і відразу оточили хрестоносців та почали засипати їх стрілами. Лицарі нічого не могли зробити. Будь-які спроби атакувати сельджуків закінчувалися нічим, а стріли і далі продовжували завдавати важких втрат. І коли здавалося, що поразка християн невідворотна, на допомогу підійшли основні сили.
Сельджуки не знали про те, що була ще друга армія, і її поява стала повною несподіванкою. Прибувши на поле бою, хрестоносці зайняли пагорб, з якого атакували фланг та тил мусульманського війська. Після цієї атаки на полі бою все кардинально змінилося. Сельджуки відступили від табору, але хрестоносці, які перебували в ньому, ринулися за ними в атаку. Таким чином мусульмани виявилися в напівоточенні. Тепер їм залишалося тільки одне – якнайшвидше відступати, щоб не втратити військо повністю. В першій серйозній битві першого хрестового походу перемогу отримали християни, що дуже сильно підняло їхній бойовий дух. За результатами бою хрестоносці втратили чотири тисячі людей, а мусульмани три тисячі. Ця перемога, по суті, відкрила шлях через цілу Анатолію, де не було зафіксовано жодної серйозної битви. Але все ж таки відступаючі сельджуки ускладнили просування християн, спалюючи по дорозі цілі поселення, щоб противник не мав змоги поповнити свої припаси. І це дало свої результати. Через нестачу припасів та спеку хрестоносці кожного дня несли втрати. Гинули як коні, так і люди. І в таких умовах вони продовжили свій шлях до Антіохії. двадцять першого жовтня тисяча дев'яносто сьомого року хрестоносці підійшли до Антіохії та почали її осаду. Щоб допомогти зняти осаду, мусульмани відправили дві армії, але ніякого успіху вони не досягли. Перша армія після бою повернулася, а друга зазнала поразки. Тому осада продовжувалась далі. Але і у хрестоносців не все було гладко. До початку тисяча дев'яносто восьмого року через проблеми із провізією помирав кожний сьомий лицар, а також були часті випадки дезертирства. І все ж таки, незважаючи на проблеми, третього червня тисяча дев'яносто восьмого року, завдяки зраді одного із мешканців міста, який відкрив ворота, хрестоносці увірвалися всередину. Але цитадель, яка знаходилася в місті, і далі залишалася під контролем сельджуків, і вони все ще могли оборонятися. Тому, закінчивши одну осаду, вони фактично почали іншу. Аж тут на горизонті з'явилася нова проблема, а саме третя армія сельджуків, яка була відправлена на допомогу містянам. В результаті цього вже самі хрестоносці опинилися в облозі. Їхня ситуація була, м'яко кажучи, скрутною. Проблеми з провізією нікуди не зникли, захисники цитаделі продовжували успішну оборону, ще й сельджуки, які прийшли на допомогу, тепер оточили місто. Спроби якось домовитися ні до чого не привели. І хоча хрестоносці успішно стримували штурми мусульман, довго вони би не протрималися. Тому було прийнято дуже авантюрне рішення, а саме вийти з міста та атакувати сельджуків, будучи в меншості і не в найкращому фізичному стані.
двадцять восьмого червня змучені, але готові до бою та з високим бойовим духом хрестоносці вийшли на зустріч мусульманам та легко розбили загони, які були під воротами. Сельджуки не спішили атакувати, оскільки чекали, поки хрестоносці підійдуть ближче. І хоча у сельджуків і була більша армія, але в цьому і була основна проблема. Ця велика армія керувалася багатьма командирами, які не діяли злагоджено і не атакували разом. І в результаті, маючи перевагу кількості воїнів, але не зумівши організувати ні атаку, ні оборону, вони почали просто тікати. Хрестоносці отримали несподівану, але велику перемогу. Після побаченого в той самий день здалися навіть сельджуки, які тримали оборону в цитаделі. І тепер же вся Антіохія була захоплена, і дорога на Єрусалим була відкрита. Рано сьомого червня тисяча дев'яносто дев'ятого року, майже через три роки після оголошення папою римським про початок хрестового походу, хрестоносці дісталися до Єрусалиму. Багато людей, побачивши святе місто, падали на коліна та починали плакати і молитися. Але далеко не всі, хто починав цей довгий шлях, змогли дійти. Зі статисячної армії, яка вирушила з Європи, до Єрусалиму дісталося трохи більше тринадцяти тисяч хрестоносців. На момент приходу християн місто вже належало Фатімідському халіфату, який раніше відвоював його у сельджуків. Емір Єрусалиму, тобто правитель, направив до християн послів, сказавши, що вони можуть безперешкодно здійснювати паломництво до святих місць, але тільки малими групами і без зброї. Хрестоносці такої щедрості не оцінили, культурно відмовили і взяли місто в облогу. Ну як в облогу? Напівоблогу, якщо так можна сказати. Оскільки місто велике, а людей не вистачало, тому було вирішено оточити місто із півдня та з півночі. Правитель Єрусалиму, знаючи, як була захоплена Антіохія, вигнав із міста усіх християн, щоб ті ніяким чином не могли нашкодити обороні. І взагалі облога Єрусалима була дуже схожа на облогу Антіохії. У хрестоносців так само були проблеми із провізією, до того ж мусульмани отруїли всі найближчі колодязі із водою, що ще більше ускладнювало поповнення припасів. Розуміючи всю складність ситуації, вже через тиждень, не маючи майже осадних машин, хрестоносці почали штурм Єрусалиму, який захисники дуже легко відбили. Але сімнадцятого червня у Яффу прибуло шість кораблів з припасами та інструментами, тому смерть від голоду поки що відкладається. Але, як це завжди буває, за хорошою новиною відразу йде й погана. В кінці червня стало відомо, що на допомогу з Єгипту вирушила фатімідська армія, тому треба було якось прискорюватися. Швидко було створено дві осадні башти та метальні машини. Після їх повної готовності було вирішено почати новий штурм. Але тут я би хотів відмітити одну цікаву подію, яка сталася на початку липня.
В одного із монахів було видіння, в якому розповідалося, що для того, щоб захопити місто, хрестоносцям потрібно, цитую, заради Бога влаштувати хресну ходу навколо Єрусалиму, усердно молитися та постити. І все це потрібно робити босоніж. Ну, треба так треба, сказали хрестоносці. І давай намотувати кола навколо міста, при цьому молячись. Мусульмани з цікавістю та деяким гнівом спостерігали цю картину і викрикували не дуже приємні слова у бік своїх противників. Отже, повернемося до осади. Штурм міста почали на світанку чотирнадцятого липня. Хрестоносці закидували місто каміннями за допомогою осадних машин. Мусульмани теж відбивалися камінням, лили кип'яток, кидали дошки, в яких були цвяхи. Коротше, воювали всім, що під руку попадеться. Битва тривала весь день, але місто і далі трималося. Наступного ранку хрестоносці з криками ринулися в нову атаку, і завдяки осадним баштам вдалося пробити діру в обороні та проникнути за стіни. Від такого сильного тиску мусульмани стали розбігатися, і вже ніхто не міг втримати хрестоносців від проникнення в саме місто. Війська на півночі, дізнавшись про успіх своїх колег, також невдовзі змогли дістатися за стіни, оскільки вже мало хто міг чинити супротив. І п'ятнадцятого липня тисяча дев'яносто дев'ятого року місто було взяте. Після того, як хрестоносці увірвалися в місто, почалася справжня різанина. Вони вбивали всіх підряд – мусульман, євреїв, православних християн, їм було байдуже. До ранку шістнадцятого липня було перебите майже все населення Єрусалиму, це від десяти до сорока тисяч людей. Окрім убивства жителів, християни повністю розграбували місто, забираючи все, що можна було нести. двадцять другого липня тисяча дев'яносто дев'ятого року правителем новоствореного Єрусалимського королівства був обраний Готфрід Буйонський, який взяв собі титул «Захисник гробу Господнього». Новина про захоплення Єрусалиму швидко поширилася по цілій Європі, що збільшило кількість охочих захищати святе місто. Але була одна проблема. Поки відбувалася осада та захоплення міста, з Єгипту на допомогу прибуло двадцятитисячне військо фатімідів. В серпні тисяча дев'яносто дев'ятого року вони стояли табором біля міста Аскалон, готуючись до осади Єрусалиму. Вони вважали, що хрестоносці не в стані вести бій на відкритій місцевості і будуть оборонятися в місті, і не сильно заморочувалися на рахунок якоїсь там розвідки. І це була велика помилка. дев'ятого серпня хрестоносці вирушили на зустріч фатімідам, які знаходилися за шістдесят кілометрів. І через два дні маршу вони зустріли їх.
А саме велику кількість верблюдів, кіз та волів, які мали бути їжею для фатімідів. Недовго думаючи, хрестоносці забрали всіх тварин із собою, щоб візуально збільшити армію, адже вона налічувала всього десять тисяч воїнів, що у два рази менше, ніж у їхнього противника. І вже зранку дванадцятого серпня хрестоносці дійшли до табору фатімідів і почали атаку. Мусульмани ніяк не очікували побачити тут християн і взагалі не були готові до бою. Загартовані в боях лицарі просто знесли противника, який, не змігши організувати оборону, почав просто тікати. За результатами бою фатіміди втратили від десяти до дванадцяти тисяч воїнів. Наступного дня почалася суперечка, кому саме буде належати місто Аскалон. Трохи посварившись і не дійшовши згоди, хрестоносці відвели свої війська, і місто залишилося під владою фатімідів, що було великою помилкою, оскільки наступні роки саме з Аскалону здійснювалися напади на Єрусалимське королівство. Але це вже зовсім інша історія. Ну, якось так пройшов перший хрестовий похід. Я старався вмістити найважливішу інформацію, тому сподіваюсь, вам сподобалося. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі, та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.